Своєї милості ми є тут на цьому місці, де можемо разом зібратися. Одна мета, одна ціль – це прославити нашого Господа, поклонитися Йому, бо Він достойний слави. І інша мета, друга, це, дорогі друзі, ті потреби, які є, нужди, сказати перед лицем Господнім, а Він той, який бачить, знає, і Він хоче, щоб ми відкривали бажання свого серця. Це на основі Євангелія говорю, на основі Слова Божого. Євангеліє від Матфія, 7 розділ, 7 вірш говорить такі слова: «Просіть, і що буде? І дано буде вам». Господь, Він той, який бачить кожне серце, життя кожної людини, і йому цінна кожна людина. Друзі, можна я вам задам домашнє завдання? Можна? А виконаєте?
А коли приїдеш, щоб знав, що виконати.
Я прочитаю декілька віршів, це Дії святих апостолів, 10 розділ. Я прочитаю тут декілька віршів, а ви перечитаєте цю главу. І ви, знаєте, порозсуждайте, пороздумуйте, наскільки Богу важлива кожна людина. Він бачить кожне серце, і Він піклується про кожного із нас. В Кесарії ж був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник, сотник полку, званого Італійським, який був благочестивий і боявся Бога з усім домом своїм, творив багато милостині народу і завжди молився Богові. Ось ця людина, він завжди хотів мати спільність з Господом. Але в той самий момент цей дом, ця сім'я, вони, знаєте, як би сказати, повноцінно не знали Господа. Хоча в той самий момент любив Бога, боявся. Але потрібно, щоб ще прийшли учні Ісуса Христа і запроповідували, розказали йому про Ісуса. І ми читаємо, що цей дом, ця сім'я отримала спасіння від Господа. Друзі, уважно перечитайте Дії святих апостолів, 9 розділ. Як Господь піклується про кожного із нас. І Він бачить тих людей, які бояться Господа, і які хочуть знайти Його. І Він ніколи не залишить тих людей. Дорогі друзі, брати і сестри, ви є цінні. Ісус любить вас, тому що ви є на цьому місці.
Ви свого часу відкликнулись на поклик Ісуса Христа, і ви прийняли Його серце. Хай Бог і надалі допоможе кожному з вас. Знаєте, як сьогодні було зазначено, прийняти святе водне хрещення, досягнути те, що Господь, Він пропонує кожному із нас. А Він сказав: прийдіть, покайтесь, віруйте в мене і будете мати спасіння. Хай Бог поблагословить кожного з нас і допоможе нам щиро любити Його, іти за Ним, довіряти саме Йому. І дійсно ми проживаємо нелегке життя. Прикордоння і взагалі вся Україна терпить багато горя і сліз. І Господь дав право саме віруючій людині, саме тій людині, яка увірувала в Господа, молитися за країну, молитися один за одного. Бо Біблія говорить такі слова, що Господь, Він не чує молитву грішної людини. Так написано в Біблії. Він від цієї людини тільки чує молитву покаяння і готовий прийняти молитву покаяння, коли людина грішна. Або дав повне право молитися та людина, яка увірувала в Ісуса Христа, яка йде за Ним і довіряється Господу Богу в своєму житті. І ми будемо сьогодні молитися далі за нашу державу, як владу, щоб Господь дав страх Божий, покаяння, богопізнання. Вони люди також потребують Господа. Скільки сьогодні зла, скільки ненависті, скільки корупції, обману, брехні. Хай Господь помилує і зупине людей на цих всіх, знаєте, своїх дорогах, шляхах. Будемо молитися за просте населення, які переживають горе, втрати, сльози. Бог бачить кожну слізу. І щаслива та людина, яка повертає, або повертає свій погляд на Ісуса Христа, вона не буде засоромлена. Будемо молитися за військових, щоб Господь помилував, зберіг фізично, духовно і морально, підтримав кожного українця. Бог бачить кожне серце. І разом з тим, якщо в кого є що на серці сказати, за що помолитися, за кого помолитися, можливо, є подяка на серці, друзі. Нам також потрібно не забувати бути вдячними нашому Господу. Інколи трапляється так, людина просить, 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 а дякувати забуває.
Друзі, це є гріх. Це є гріх. Давайте згадаємо ту ситуацію, коли прийшло 10 людей до Ісуса, які були прокажені, які мали дуже тяжку проблему в своєму житті, хворобу і неміч. Вони не мали змоги бути разом з людьми. Вони мали бути десь за містом. Вони були заразні. Хвороба була. Але Ісус сказав: ідіть до священника, покажіться йому. І коли вони це слово отримали від Господа, вони пішли. І по дорозі ми читаємо, що 10 людей вони очистилися. І одна людина прийшла і подякувала Ісусу. Ісус на що звернув увагу? А де інші? Де інші? Чому тільки одна людина прийшла і з вдячним серцем? Дорогі друзі, брати, сестри, кожного дня Бог милує і захищає нашу місцевість, чи не так? Ми прикордонні, тільки чуємо, десь кудись направляється, а нас Господь милує. Слава Ісусу! Це вже є велика подяка і милість від нашого Господа. Будемо вдячні Господу. Може, у кого які є подяки або потреби, нужди, ми будемо молитися до Господа. Будь ласка, кого що на серці можете сказати?
Давайте скажемо. Помолимося за наш Тростянець, щоб нічого не прилетіло, за Сумську область, за всю Україну, за вашу дорогу, брати, щоб ви доїхали хорошо. І приїжджайте ще за мого чоловіка, який дуже хворий.
Будемо молитися. Будь ласка.
За здоров'я Лілії і Кароліни.
Будемо молитися. Будь ласка.
Моліться, пожалуйста, за мою маму моєї сусідки Тані, що буде приймати хрещення. Дуже сьогодні їй погано, вона осталася, бо треба давати таблетки.
Помолимо за її стан, за здоров'я. Будь ласка.
За здоров'я Олі.
Будемо молитися за дружину. Будь ласка.
За спасіння рідних і моє здоров'я.
Будемо молитися за тебе, за спасіння. Будь ласка.
У мене подяка Богу за милість, за благословіння, за те, що, слава Богу, діти живі, не дивлячись ні на які обставини, хлопці живі мої, і дочка, слава Богу, жива, а також за дітей, за онуків, за спасіння дітей моїх.
Будемо молитися за вашу родину.
Дітей ми там служили Господу.
Я благодарю Бога за милость, щоб я міг там служил Господу.
Слава Ісусу. Бог благословить. Будь ласка, брате, будь ласка.
Я хочу помолитися за Каролінине здоров'я, за папине і за сім'ю.
Будемо молитися за твою родину, щоб Господь підтримав і вийшов на зустріч. Будь ласка.
За воїна Вадима і за здоров'я дочки.
Будемо молитися.
Моліться за мого сина, якого вже немає год і 2 місяці, пропав безвісти.
Помолимось, помолимось за вашого сина.
А старший, знаєте, як радуватися, а старшого сина ж не відпустили, він 2 годи і місяць на війні, бо це його комісували чи як там. Ну, через 3 місяці він тепер відмічається. Одна, знаєте, як радості від нього немає тепер. Вона так. Помоліться, щоб він
Ось на цій неділі така сама була ситуація, приїжджали з Конотопа в Охтирку. І така сама ситуація, що один син старший не стало, а два сина відпустили. Два сина зараз вдома з ним. Будемо вручати цю ситуацію в руки Господні.
І то одна радость, що вдома цей старший там, а того ж нема, все одно душа болить.
Будемо молитися, щоб Господь спас. Так, звісно, звичайно. Будемо молитися. Будь ласка, ще в кого. Будь ласка.
Прошу помолитися за мою сестру, щоб вона швидше вихворювала і верталася додому. Також за батька, в нього скоро операція, щоб пройшла успішно, все було хорошо.
Дякую Богу, що я тут. Дякую Богу, що синок мій ще тут. Зараз синочки Богдан і Рома в дорозі їдять, хай їх Бог благословить. Богдан два екзамени здав, дякую Богу, і ще два екзамени, хай Бог допоможе підготуватися. А Ромі хай Бог допоможе підготуватися для захисту диплома.
Слава Ісусу, будемо молитися, благословляти вас.
За спасіння дітей, щоб я там служили Господу, за сина, який на війні, за припинення війни.
Сергій на війні, так. Будемо молитися за вашого сина.
Сума, мама.
Сина. Будемо молитися. Бог береже.
А скажіть, а можна ще спросити вас? Оце мій старший син, ну, що його відпустили. Він через 3 місяці відмічається. А він...
Давайте після служіння коли тоді ви підійдете.
Ага. Ні, мені просто, а він може їхати у Київ, його там не будуть, ну як це?
Питання.
Це ви до мене підійдете, коли в кінці служіння, добре, коли ми закінчимо.
Ага. Понятно. Оце мене інтересує цей вопрос.
Так. Коли ми помолимося, скажемо амінь.
Друзі, будемо дякувати Господа за всі Його благословіння, за всі Його милості, за Його охорону. І в той самий момент є багато сльоз, як тільки що висказали, є проблеми, є діти на війні, що Господь захистив, помилував, зупинив це кровопролиття і прийшов мир на нашу місцевість, Бог береже. Піднімемось, помолимось, Богу слава. Амінь. Алілуя, слава тобі,
Господь Бог, Цар царів.